Рисик – зайченя, яке шукало друзів. На галявинці великого зеленого лісу гралося зайченя Рисик. Йому було дуже сумно, тому що в нього не було друзів. Він сам гойдався на гойдалках, сам спускався з гірки, сам бігав навколо квіточок і дивився на хмаринки. Одного разу зайченя прийшло на галявинку і побачило білочку. Але от халепа, Рисик не знав, що зробити і як познайомитися, тому що в нього ніколи не було друзів. А так хотілося, так і гралися вони мовчки. Ввечері маленьке зайченятко підійшло до тата. «Тато, а в тебе є друзі?» – запитав Рисик. «Так, є, і в мене, і у твоєї мами. Наші друзі дуже добрі, вірні і веселі», – відповів тато. «А як ти з ними познайомився?» – запитав зайчик і продовжив. «Я теж хочу мати друзів, але не знаю, що для цього треба зробити». Татусь обійняв синочка зайчика і розповів йому. Коли ти хочеш з кимось подружитися, не слід боятися, потрібно привітатися, сказати, як тебе звати, розповісти, чим ти любиш займатися, і спитати у співрозмовника про його інтереси. А найголовніше, продовжив тато заєць, потрібно бути привітним і доброзичливим. Якщо ти будеш гратися мовчки, один інші звірята не зрозуміють, що ти хочеш подружитися. Я все зрозумів, сказав Рисик. Буду доброзичливим і привітним і не буду боятися. Наступного дня зайчик знову вибіг на галявинку. Там же гралася білочка, яку він побачив попереднього дня. Зайченя спочатку засоромилося, але потім згадало слова тата і вирішило, що не слід боятися і потрібно все ж таки бути привітним. «Привіт! Мене звати Рисик, а тебе як звати?» – запитав зайчик. «Привіт, мене звати Зірочка», – відповіла білочка. «Я дуже люблю гратися, гойдатися, бігати, але в мене немає друзів», – сказав зайчик. «Я теж люблю гратися, а ще я люблю розглядати небо і хмаринки», – підхопила бесіду білочка. «Давай дружити і гратися разом», – запитав у білочки зайчик. «Давай», – відповіла йому білочка Зірочка.
І вони почали весело бігати по галявинці між кущиками, дивитися на квіточки, розглядати хмаринки і балакати про багато-багато цікавинок. Ось так зайченя Рисик знайшов подружку, білочку, бо послухав поради тата і був привітним, доброзичливим і нічого не боявся.